Найважливіша година вашого дня. Вам обов'язково хоча б одну годину на добу потрібно знайти час для того, щоб його присвятити собі. Це стосується як і звичайних простих людей, так і які живуть одні. От, також це стосується людей, які сімейні. І це також важливо. Також, якщо у вас є діти. Ви не можете 24 години на добу бути в спілкуванні, зі всіма спілкуватись, комунікувати, робота, діти там і так далі. Це все чудово, це все прекрасно, але вам на добу потрібен якийсь певний час, де ви можете залишитись наодинці, зібрати свої думки докупи та розібратися, що з вами відбувається. Хоча б годину часу. І це є життєво важливе питання, тому що якщо ви цього не зробите, в протилежному випадку ви просто маєте шанс нарватися на якісь проблеми, і то достатньо серйозні. От, в першу чергу ви почнете, ви виснажуєтесь дуже сильно. От, у вас немає сил, вам стає просто погано, ви стаєте нервові, ви не висипаєтесь, далі у вас летить сон, а далі ви просто готові всіх розірвати. От, дуже часто така історія закінчується тим, що вже людина старається якось знайти час відпочинку для себе, потім вона починає плюватись, злитись. От, і, на жаль, дуже часто такі історії закінчуються просто розлученням. От, тому, щоб цього не було, не потрібно, до речі, також не треба мені зараз писати в коментарях: Петро, да ви не розумієте, у нас діти. Я все розумію, прекрасно, хорошо. От, тому навіть якщо у вас є діти, у вас робота, у вас там купа якихось питань, які потрібно вирішувати, тим не менше ви можете знайти трошки часу. От, це стосується, якщо, допустимо, чоловік, він прийшов з роботи, там запаханий, замучений, окей, дайте йому трошки часу, нехай він відпочине. От, далі, коли він відпочив, чоловік, він тоді бере на себе, там, забирає дітей, якісь там обов'язки, так, от, і тоді дає можливість відпочити жінці. Тому що нас, здоров'я одне, на це тіло, на це життя нам видали одне тіло, одне здоров'я. Розумієте, якщо ми цього робити не будемо, то просто, кажу, може полетіти ваше здоров'я, а якщо ви не в порядку, ви вже нікому нічим допомогти не зможете. Тобто, якщо ви чоловік, ви глава сім'ї, ви не відпочиваєте, ви не можете ходити на роботу, ви не можете заробляти нормальні гроші, відповідно, у вас ресурсів не буде. От, сім'я залишиться без батька, без ресурсів, без грошей, відповідно, з купою проблем. Для чого до цього доводити? Воно починається спочатку поступово. Як правило, сценарій йде такий, те, що чоловік там треба, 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 ще жінка там масло в вогонь підливає, дуже треба, все прям треба, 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 всі біжать, біжуть. Потім далі чоловік починає там одна робота, дві, три, потім діти і ще, і ще, і ще, і ще. Та потім вже там спить там 8 годин, 7, 6, потім 5, потім вже все, вже ходить як зомбі. Спочатку починає летіти здоров'я, спочатку йдуть такі попереджувальні дзвоники. От, чоловік може там захворіти, полежати, деколи в лікарню може попасти, щоб відійти від родини і там полежати один в палаті, щоб його ніхто не рухав. От, і це реально може бути спокій.
Я в попередніх відео розповідав, мене, кажу, був один чоловік, у нього там двоє дітей, жінка, ну, от, орендована квартира, і біда просто, все, катастрофа, треба, бігом, терміново. От, він ніколи не мав часу просто посидіти і подумати, в якій печалі він взагалі живе і що відбувається з його життям. Ну, от Петро, нема часу, нема часу. Все, залетів в лікарню. Ну, 2 місяці, місяць, перепрошую, полежав в лікарні, потім ще трохи вдома, але нічого не зрозумів. І далі гонки, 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 бігом, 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 бігом. До чого ця ситуація привела? Нічого хорошого. Не знаю, чим там закінчилась історія. От, наші шляхи розійшлись, але сам факт, те, що, ну, це ненормально. Ну, от, і тому, знаєте, люди, коли потрапляють в лікарню, вони не просто так туди потрапляють. Спочатку вони попадають, ну, це як попередження. Спочатку їх попереджають, те, що готуйся, будуть проблеми. Так. Ну, от один дзвіночок, другий, і вже потім, коли вже людина туди потрапляє, то вже починаються такі вже серйозні проблеми. Ну, для чого це потрібно? Для чого ви самі доводите це до цього? Не доводьте до цього. Дайте годину часу хоча б на добу, там, чи зранку, чи вечором, от, для молитви, для медитації, для спокою, от, музику послухати, просто там вийти, прогулятися. Я не кажу без дітей, тому що з дітьми, з жінкою ще щось таке, це все одно напруження для вас буде. Ну, це обов'язково. Якщо ви цього не зробите, кажу, ви, ну, як в літаку, спочатку вдівається маска цьому мамі або татові, а тоді вдягається дитині. Розумієте? Якщо ви не в ресурсі, дивіться, ну є тато, мама, дитина. Да? Якщо тато полетів, мама що зможе зробити? Нічого. Ну, якщо мама нічого не може зробити, що може дати? Нічого. Тому дайте якийсь спокій, тому що, ну, не раз таке буває, приходить на консультацію чоловік, каже, все, я вже просто загнався, там каже, жінці треба і то, і дитині то, і треба, і треба, треба, треба. А я? Ну, дорогенький, якщо ти сам про себе не подбаєш, про тебе не буде дбати ніхто. Абсолютно. Тому, знову ж таки, жінка, дитина, ну вони не то, що вони там не хочуть, вони там, ага, ми тебе зараз заганяємо. Ні, вони просто нерозумні существа, і тому вони можуть таке щось творити. Ну, то ж, ну, в дійсності таке може бути. О, дитина маленька, да, то ж, ну, хочу морозива, 3 кілограми. Вона ж не розуміє, що вона робить. Жінка точно так само. Добре, що якщо вона там розумна, окей, ну вона деколи може теж то саме. Розумієте, кажу, це є нерозумні сотворіння. Ну, такі мають бути під захистом розумних інтелектуальних чоловіків. Ну, жінки, я вас не хочу образити, я вам кажу, що це, ну, це реально так є. Бо ви самі можете щось деколи начудити, от, розумієте, і потім будуть з того проблеми. Ну, відповідно, щоб цього не було, дайте можливість чоловіку відпочити. Якщо ви жінка, також навчіться самі нормально відпочивати. Ви ж піклуєтеся про те, щоб в дитини був відпочинок. Потурбуйтеся, попіклуйтеся також і про себе, і про свого чоловіка. Надіюсь, відео було для вас корисно. Що думаєте по цьому питанню, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, діліться відео з друзями, ну точно комусь корисне, бо хтось вже бігає на роботі, заганяється. Ну, от, підписуйтесь на мій YouTube канал, в мене завжди корисна інформація. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.